Це ж ти не можеш набрати. Ну чи похудать. Постараюсь коротко пояснити базу. Організму потрібні всі незамінні нутрієнти для нормального функціонування: білки, жири, вуглеводи, вітаміни і мінерали, які є майже у всіх продуктах. Без різниці, на що буде направлена твоя дієта, хоч ти футболіст, шахматист чи навіть бодібілдер. Принцип для всіх одинаковий. Рахуємо свої добові калорії. 1 грам білка 4 калорії, 1 грам жирів 9 калорій, 1 грам вуглеводів 4 калорії. Наприклад, в наш прийом їжі потрібно додати 30 грамів білка. Скільки це калорій?
Так, Саня говорив, 1 грам білка 4 калорії, 4 помножити на 30, 120 калорій.
Браза, ти просто genius. Ти скажеш: да, але як мені зрозуміти, скільки це 30 грамів білка? Ну дивись, на кожному продукті є склад на 100 грамів. Або ти можеш загуглити в два клацання. Ну, наприклад, 30 грамів білка, скільки це грамів курячого філе? Якщо твоя норма 2000 калорій на добу, щоб підтримувати свою вагу, можна дотримуватись пропорцій 30-30-40. Ну а якщо ти свинота з повільним обміном речовин, знижаєш свої калорії переважно у вуглеводах, а білків навпаки додаєш. Їсиш часто, але мало, з переривом 1,5-2 години. Зменшиш 500 калорій в неділю. А якщо ти інфузорія дистрофічна, навпаки, забираєш трошки білка, додаєш вуглеводами. Плюс 500 калорій в неділю. Їсиш рідко, але дохуя. З переривом в 3-4 години. Да, і за клітковину не забувай для хорошого травлення і засвоєння. Якщо цікаво, можеш підписатись, буду детальніше розповідати.